Меблевий салон «Єврохата», що на Соборній, 20, надає розстрочку через магазин без відсотків на 4, 6 та 10 місяців. Термін акції обмежений. Звертайтесь за телефоном 063 113 49 18. Меблевий салон «Єврохата». Щорічно, 22 червня, в Україні традиційно відзначається День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. 22 червня минуло 72 роки від початку Великої Вітчизняної війни, найбільшої, найкривавішої війни в історії людства, яка забрала мільйони життів. Цього дня в Україні поминали не тільки тих, хто загинув, боронячи і визволяючи рідну землю, а й усіх жертв війни. В цей день у Фастові відбулося покладання вінків та квітів до місць поховань, братських могил і пам'ятних знаків на честь полеглих воїнів у роки Великої Вітчизняної війни. У заходах взяли участь перший заступник міського голови Олег Нестеренко, заступник міського голови з гуманітарних питань Любов Ткачова, депутати міської ради, працівники виконавчого комітету, голови та представники ветеранських організацій, ветерани та учасники Великої Вітчизняної війни, жителі міста тощо. Під час мітингу у парку культури і відпочинку імені Юрія Гагаріна виступили голова Фастівської міської організації інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій, почесний громадянин Фастова Анатолій Гірченко та заступник голови цієї організації, учасник Великої Вітчизняної війни Петро Гриб.
На згадку про тих, хто віддав своє життя за перемогу, у цей скорботний день я хочу вам зачитати невеличкого віршика, якого посвячую тим героям, які лежать тут в могилах, які не вернулися з того страшного бою, який длився 40 місяців. Лежать тут в могилах солдати, герої тієї страшної війни. Плаче за кожним мати, що не вернулися з фронту сини. Сплять у могилах на цвинтарі цьому ті, що померли вже після війни. Вони у віці ще молодому теж за вітчизну кров пролили. Словами жалю згадуєм нині, що їм не проснутись од вічного сна. В пам'яті нашій лише залишились їхні образи і імена.
В день скорботи ми нині живучі кладемо усопшим квіти й вінки, мовчки схиляємось над їх могилою, діти, онуки, сестри, брати.
Пам'ять про борців за визволення рідної землі від фашистських загарбників, мільйонів жертв, яких забрала війна, було вшановано хвилиною мовчання. Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.